Українська народна казка «Курочка Ряба». Були собі дід і баба, і була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко. Дід бив, не розбив. Баба била, не розбила. Положили вони яєчко на поличку. Ось тут бігла мишка. Мишка хвостиком зачепила, і яєчко впало та й розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу ще вам яєчко не просте, а золоте. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.